Всім привіт! Сьогодні ми пробіжимося по старій добрій Готіки 2 і зрозуміємо, як підлутатися прямо на старті гри, щоб почувати себе максимально комфортно. Так, ну і перший закритий лут ми можемо бачити прямо тут, у башті Ксардаса. Завжди думали, що за тою решіткою, як туди дістатись, але насправді є просто кнопка. Її можна так просто нажати, і вже решітка піднімається, і забігаємо, дивимось, що тут є. Є зілля, зілля мани, а також щось, мабуть, з цієї скрині теж можна забрати. Так, після скрині не забуваємо полутати, що ще тут валяється є. Ну, треба пробігтись, подивитись обов'язково і обов'язково лягти поспати. Тому що те, що ми зараз будемо робити, воно просто вимагає цього, по-іншому не спрацює. А робити ми будемо наступне. Ми помолимося Беліару. Помолимося Беліару і пожертвуємо йому 3 одиниці здоров'я. Натомість, коли відкриємо інвентар, ми побачимо 500 золота. 500 золота – це досить гарний буст для початку гри. Багато чого можна буде купити, особливо ті самі сувої, які нам будуть потрібні далі. Тут беремо ключ, щоб довго не майтесь, бо відмичок у нас ще нема, і відкриваємо скриню. Ці скрині забираємо всяке різне, і також не забуваємо прочитати оці книжки-фоліанти, вони дадуть нам трошки додаткового опиту. Що ж, біжимо вниз. Біжимо вниз. Тут у нас теж не забуваємо пробігтись, позбирати скрині, воду там і так далі. Тобто те, що нам може бути в нагоді. І обов'язково звертаємо увагу на цю кількість рослин, яка тут лежить. Бо тут є як дефолтні якісь рослини, але також є драконів корень і гоблінські ягоди, які стануть нам у пригоді. Це 100%. Навіть якщо ми не будемо дивитись на проходження алхіміком, то все одно навіть просто їх з'їсти або продати, ну, це непоганий бонус. Ось, і що ми вже бачимо? Що ми трошки підзбираємо, обходимо башт, дивимося наліво, не йдемо зразу прямо, а обходимо башту і заглядаємо сюди. Тут ми бачимо зілля і парочку сувоїв, що, в принципі, теж непогано. Та і потроху можемо вже звідти бігти вперед. Біжимо вперед, тут теж можна потроху підлутати щось, якісь там гриби, поганяти вівцю, поганяти гобліна. В принципі, не так вже воно і важко їх побити на початку гри. І біжимо по лівій стінці, і під ялинкою бачимо, що тут якийсь труп валяється, а на трупі вже лежить Лежать стріли, зілля, свитки і лук. Дуже цікаво, що тут написано саме лук, тому що в українському перекладі часто переводиться прям як цибуля. Це машинний переклад. Ось, біжимо далі. Біжимо далі по напрямку до міста. Маємо тут сутичку з вовком. Вовк молодий, тому б'ємо його. Бачимо тут кавалорна, але пробігаємо повз. З кавалорном ще буде час нас поспілкуватись.
Ein Mistvieh weniger.
І ось за цими ящиками теж піднімаємо тут пару сувоїв, наскільки я пам'ятаю, і шкіряний гаманець, у шкіряному гаманці ще 25 золота. Тож, в принципі, теж досить непоганий лут. Непоганий лут. Ось і, в принципі, можна подивитись, що у нас взагалі є. Буквально за 5 хвилин на старті ми пробіглись по маленьких схованках, які, мабуть, розробники думали, що вони тут мають бути, що ми маємо заглянути і отримати все це, щоб стартувати гру максимально комфортно. Ну, а наступні корисні відоси будуть вже дуже скоро.